І так поставив електрокар на зарядку. Вот. Зарядний пристрій такий. З Запорожця, я його в Запорожця знайшов. У нього був перегорів трансформатор. Вот. Трансформатор перемотали, і тепер він працює. Точніше, там був запобіжник в трансформаторі згорівший. І отой запобіжник теж був перегорів. Зремонтували, і тепер нормальний хлам заряджає вбитий хлам. Просто дивіться на панель тут. Дивіться, просто. Дивіться, там все розвалено, динамік от. Ну, колись Bluetooth колонка була. Тоже все розвалене. Тут все розвалене. Но мотор працюючий. Від газульки. Від газульки воно ще стартує. Думаю, ще поїде, в принципі.